Християнськими святами, святом Воскресіння, Пасхи і святом, яке ми скоро будемо святкувати, це буде свято Вознесіння. сорок днів Ісус був на землі, але вже не так, як був до цього. До цього Він кожного дня був із учнями, кожного дня у нього було служіння присутності, як казала сестра Лена сьогодні. Вони з ним спали, вони з ним їли, з ним ходили. У них було неймовірне благословіння бути біля Ісуса на протязі трьох з половиною років. Але ось сорок днів ми читаємо, що Ісус їм являвся, але потім зникав. Він то був з ними, а потім його не було з ними. Ми мало що знаємо про ці сорок днів. Чим займався Ісус? Як Ісус служив учням? Що Він робив? Він не говорив проповідей, так як раніше перед масами людей. Він взагалі не являвся нікому, окрім своїх учнів. Ісус не робив чудеса, не кормив хлібом, нічого подібного. Служіння Ісуса помінялось. сорок днів чим Він займався? Ми бачимо, що перші явлення Ісуса, вони були сплановані так, для того, щоб перевірити і вґрунтувати віру Його учнів. Він знав до самого останнього моменту, що його учні неправильно вірили у нього. Три з половиною роки ходили, бачили, слухали, були поряд і все одно невірно зрозуміли його. Друзі, чи не так буває і у нас? Чи ми, чи може статися таке, що і в нас може бути така сама небезпека? Ніби і в церкві, ніби і Біблію читаємо, ніби вже й довго віруючі. Але, можливо, ми так і не проникли у Божі плани, так і не зрозуміли Божої стратегії, так і не зрозуміли, що Господь хоче, як Він дивиться на цей світ очима. Можливо, ми хочемо просто підтасувати Бога під наші плани, під наші завдання, під наші мрії. Точно так само було, як у апостолів. Вони дивилися через свої окуляри на Ісуса, і вони бачили в Ісусі можливість піднятися, можливість краще почати жити, можливість бути більше сильнішими, владнішими, впливовішими. І тут все зруйнувалося. Вони були ніби дерева, які вирвали із землі, з голим коренем, які тільки сонечко припече, і вони пов'януть і засохнуть. Але Ісус займався тим, що пояснював їм. Він їм продовжував пояснювати.
В одному з уривків, двадцять четвертий розділ Луки, сорок п'ятий вірш, там написано так: «Тоді розум розкрив їм, щоб вони зрозуміли Писання». Ви чуєте, він розум відкрив їм, щоб вони зрозуміли Писання. Це означає, що до цього часу їхнє усвідомлення і розуміння Писання було дуже мілким. Дуже мілким. Вони, не, вони читаючи Старий Заповіт, вони там не бачили Христа. Вони не розуміли Писання так, як розумів їх, його Ісус. І ви знаєте, і сьогодні одна з найбільших бід всього християнства, можливо, друже, і твоя біда, у тому, що ти дуже мілкий у розумінні Писання. І біда, можливо, не в тому, що ти не знаєш Писання. Можливо, найбільша біда то в тому, що ти його і не хочеш знати, чесно кажучи. Можливо, біда у тому, що Біблія лежить у тебе і в українському сучасному, і в класичному, і в російському перекладі, і, е, і дитяча Біблія, але ні одної з цих Біблій ти не прочитав. Ти не прочитав від початку до кінця, ти не посвятив своє життя для вивчення Писання. Ви знаєте, сьогодні біда церкви у тому, що вона така величезна і така широчезна. Христова церква, як океан. Якщо ви тільки уявили, що таке мільярд людей, щоб їх поставити один на квадратний метр, скільки це зайняло? Це скільки приблизно, а можливо і в два рази більше тих, хто визнають себе християнами. Це як океан. Але проблема з цим океаном, що він дуже мілкий. Він такий мілкий, як маленька калюшка. Виглядає вражаюче. Але коли копнеш у нього, там так мілко. Якщо, дорогі друже, ти не зануриш себе у Писання, якщо ти не зробиш те, що Ісус сказав, дослідіть на Писання, бо вони говорять про мене. Ви через них думаєте мати життя вічне. Писання так важливо знати, так важливо. І тому цим ми займаємося в церкві. Цим ми займаємося тим, що ми відкриваємо його і ми хочемо його зрозуміти. Тому, дорогі друзі, але цього так мало. Якщо ви тільки дві години будете проводити в церкві, можливо, ще дві години, бо багато, далеко не всі відвідують вивчення Біблії, це так мало. Друзі, якби ви проводили не двадцять чотири години, а двадцять чотири хвилини на протязі доби, двадцять чотири хвилини ви виділили для того, щоб прочитати Писання і помолитися, це були б самі ефективні хвилини вашої доби.
Тому що вони б вас занурили у ту глибину, подібну до дерева, до дерева, яке перед тим, коли ми садимо дерево, перед тим, як воно почне буйно рости і приносити плоди, ми знаємо, йому потрібен корінь. Ми продаємо плодові дерева. Е, такі, знаєте, маленькі деревцятка, е, вони, вони ще з голим коренем ми віддаємо людям, а вони вже цвітуть. Персики цвітуть, е, інші там рослинки цвітуть. І я кажу це людям, коли ви посадите рослинку, вам потрібно перше обірвати всі е, квіточки. Не дозволити дереву приносити плід. Тому що йому спочатку потрібно що зробити? Вкорінитися. Воно має вкорінитися наступного року. Воно дасть вам тоді гарний приріст і дасть гарні плоди. А інакше, що ви зробите? Воно, можливо, дасть вам один і той якийсь такий мершавий, і це буде і близько не те, як воно заплановано, який сорт, і ви не побачите того потенціалу, який має це дерево. Тому для вкорінення потрібен час. Великий сторічний дуб, який стоїть, і ми красуємося його е, величчю і його красотою, його силою. Ми не знаємо, що за тим дубом там під землею приблизно те саме. Тому, коли наша невидима наша частина, вона мілка і слабка, тоді ми можемо красуватися своєю зеленню і своєю величчю тільки до певного часу. До того часу, поки в наше життя не прийдуть труднощі випробування. Труднощі випробування, вони показують те, наскільки у нас все добре там знизу. Тому, дорогі друзі, це так надзвичайно важливо. У Ісуса Христа був план. Тому що Ісус Христос дві тисячі років назад, коли ходив і являвся цим дванадцятьом чоловікам, простим чоловікам із Палестини, євреям, у нього був план, який йшов навіть далі, ніж ми з вами живемо. У нього точно був план на дві тисячі років уперед. І він знав, що так багато залежить від цих дванадцяти чоловіків. Вони прості люди. І багато що не в їхніх силах. І вони, він знав, що вони недовго поживуть. Він знав, що через тридцять років, максимум сорок років, майже нікого вже з них в живих не буде. Він знав. Він знав кожен їхній наступний момент, що вони будуть робити, з ким вони будуть говорити, як вони на кого будуть впливати. Він це все розумів.
І він знав, що якщо ці не встоять, тоді і решта не встоїть. Він знав, що самі вони з тим не справляться. Він тому казав, що чекайте, коли Дух Святий зійде на вас. Сила зійде Всевишнього на вас. У нього була стратегія і був план. Який же був у Ісуса план? Яка була в нього стратегія? Ми про це дізнаємося у Євангеліях. У Євангеліях, е, як закінчується Євангелія? Вони закінчуються тим, що Ісус перед своїм Вознесінням, Він дає завдання, Він дає, розказує своє бачення майбутнього. Він, він дає їм завдання при від'їзді. Ви знаєте, зараз ми живемо в час війни, і е, це впливає на е, те, як ми ведемо свої господарства. Знаєте, коли батьки, частина сім'ї уїжджає з дому, жінка, жінки з дітьми уїхали, то хата і все залишилося на кого? В більшості на чоловіків, так? А там, де чоловіки поїхали, то оставили хату і хазяйство на когось, да? Попросили когось, будь ласка, і дали чіткі інструкції, що треба робити. І вже далі доля цієї хати, цього господарства, церкви Христової, вона залежить від тих людей, які цим оперують, вони управляючі. Христос мав залишити землю, і Він мав залишити на них. І доля церкви Христової, вона залежала від ось цих простих чоловіків. І ми читаємо у Євангелії від Матвія, у двадцятому розділі ці слова, які треба знати на пам'ять. Останні слова Ісуса. Він сказав так: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я з вами до кінця, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Ви знаєте, ці слова мають величезне значення. Вони мають величезне значення сьогодні для нас, тому що це означає, що ці слова, які були сказані для апостолів дві тисячі років назад, вони мають таке саме значення і для нас. Ці самі слова устами Марка сказані так. шістнадцятий розділ Марка, там написано: «Ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде».
У Євангелії від Луки в кінці двадцять четвертого розділу останнього, там написано, і щоб у імень, сорок сьомий вірш, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши. І в діях святих апостолів у е, першому розділу восьмому віршу ми читаємо, як е, Ісус дає завдання для апостолів. Він каже, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Скажіть, якби ви були один із дванадцяти апостолів, що б ви зрозуміли? Що це вам потрібно робити? Видно, що апостоли добре знали, що їм робити, тому що вони запам'ятали. Вони чітко знали, що їм Ісус сказав. Ісус дав їм останні інструкції. Він сказав, я залишаю, а ось ваша справа, чим ви маєте займатися. Чи були вони слухняні тому? Так були. Чи було їм це легко? Ні, було нелегко. Ви знаєте, апостолу Петрові, який завжди ходив за Ісусом, встати перед багатотисячним народом і проповідувати в день П'ятидесятниці, це було дуже нелегко. Чи хвилювався він, чи переживав він? Так. А коли церква почала множитися, і людей стало в церкві набагато більше, ніж вони думали, і їхня церква нараховувала десятки тисяч людей, і вони почали втрачати контроль, тому що ці люди розповзалися по всій Римській імперії, і утворювалася куча великих, багато інших церков. Євангеліє Христове почало розповзатися навіть за межі єврейського народу. Воно почало йти по, по, по народам Римської імперії. Тоді не було ні автомобілів, тоді не було всіх тих технологій, які ми маємо. Воно переросло їх, їх самих, але вони знали, наше діло робити те, що ми можемо, те, що ми вважаємо важливе робити, вони займалися тим, що вони зрощували нових учнів. Вони робили, виконували справу, яку доручив їм Господь. Сьогодні апостолів немає. Вони всі померли. Сьогодні є багато церков. Я хотів би, щоб ми подумали сьогодні не про всі церкви, подумали про нашу церкву. Щоб кожен із нас подумав про себе. Де, друже, знаходишся ти? Де ти знаходишся у цій картині? Тут написано, що апостоли мають перше, що робити, чотири, чотири дієслова. Чотири простих дієслова. Ідіть, Вчіть, мається на увазі, проповідуйте Євангелію. Потім що робіть? Тих, хто вірують, хрестіть. І четверте, навчайте зберігати все те, що я вам заповів. Якби все, в принципі, просто, чи не так? Перше, ідіть. Мені подобається на англійській мові це слово. Хто знає це слово? Go. Два, дві букви. Так просто. Просто йди, йди. Куди ж це нам йти, друзі? Апостоли, куди їм треба було йти? Куди нам потрібно йти? Ви знаєте, справа в тому, що тут не написано «говоріть». Перед тим, як говорити, треба йти. А ми, знаєте, що хочемо зробити? Ми хочемо сидіти. Ну, ще й комфортно сидіти. Ми хочемо, щоб до нас ішли. Не ми до когось, а щоб до нас ішли. Ну, якщо вам треба Євангеліє, добра новина, то прийдіть до мене, запитайте мене, тоді, може, я вам розкажу, відкрию вам секретик е, духовного е, життя. Але Ісус е, казав, ідіть. І ви знаєте, як далеко потрібно йти? Як далеко? Ви знаєте, я не говорю про те, щоб поїхати в Китай зараз, чи поїхати в Індію, чи поїхати ще кудись в Африку. А як далеко потрібно піти? Дорогий чоловіче, можливо, тобі треба зайти в спальню твоїх дітей. Мамо, можливо, тобі потрібно піти на побачення зі своїми дітьми, запитати, як у них справи. Можливо, треба піти на зустріч до свого сусіда. Можливо, потрібно піти а, і попити чаю своїм співробітником, своїм другом. Як далеко? Насправді недалеко, друзі. Не потрібно далеко йти, щоб знайти тих людей, яким потрібен Христос, які ще не прийняли Його вірою. Ви знаєте, а потім починається проста, здається, теж розмова. Потрібно людину запитати, чи вона вірить в Бога, як вона вірить, що вона думає, дізнатися про те, де вона знаходиться, ця людина, по відношенню до Бога. Потрібно задати ці запитання. Ви знаєте, ми часто, я помітив, що ми у своїх розмовах, ми говоримо про тисячі різних речей. Ну, найбільше ми говоримо про погоду, про війну, говоримо про роботу, чим ми робимо. Ми говоримо, ми можемо говорити про хлопців, про дівчат, про одежу, про машини, про тисячу різних речей. Але я хотів би запитати вас, і молодь, і дорослі, як часто ми говоримо про Ісуса Христа? Як часто ми говоримо про Бога? Як ми запитуємо? Чи ми, чи ми коли спілкуємося з людьми, чи наші розмови заходять настільки глибоко, що ми можемо з ними поговорити про Бога? Чи для вас говорити про Бога і проповідувати Євангеліє так же само легко і просто, як говорити про погоду, як говорити про роботу? Я знаю, що не кожен хоче слухати і не кожен хоче про це говорити. І якщо хтось не хоче слухати і говорити, не потрібно. Але, дорогі друзі, коли ми станемо на суді перед Богом, коли ми будемо відповідати, як ми прожили своє життя, чи не буде нам велике дорікання від Христа, який скаже: я помер за тих людей, поряд з якими ти жив, ти жила. Я поставив себе саме туди, для того, щоб ти там був сіллю для них, там, щоб ти був світильником для них, там, щоб ти був для них євангелистом, проповідником, щоб, незважаючи на те, скільки тобі років, чоловік ти чи жінка, дівчина чи хлопець, чи доросла людина, чи пожила, я поставив тебе для того, щоб ти там проповідував моє Євангеліє. А ти просто мовчав. Ти говорив про що завгодно, але не про це. Ви знаєте, це так важливо, щоб Євангеліє Христове, воно проповідувалось. І ви знаєте, з іншої сторони, якщо Христос у нас живе, якщо ми Христом живемо, то ми і не можемо мовчати. Ми не можемо мовчати. Ви знаєте, якщо щось таке сталося в моєму житті, щось таке вражаюче, щось таке, що е, прекрасне або погане, я про це що? Я не можу мовчати. От воно саме десь вилазить з мене, мені хочеться цим поділитися. Можливо, якщо християни сьогодні не діляться Євангелієм, не свідкують про Христа, можливо, це свідоцтво цим християнам про те, що і Христа там, боюся слова сказати, нема. Можливо, Христос і не живе в вашому серці. Якби Він там жив, Він би жив би у вас і через вас.
Христос би лився через вас. Я знаю, що найбільше, найбільше випробування для нас, християн, це не те, щоб гарно говорити, а це щоб гарно, відповідно, жити. Часто наші уста закриваються, і ми не можемо сказати навіть нашим близьким про Христа, тому що вони, ми, ми знаємо, що вони знають, як ми живемо, і що наше життя не відповідає тому. Тому нам потрібно привести себе у відповідність, у відповідність Христовому Євангелію. Тому що коли є гарне християнське життя, недосконале, недосконале. Люди знають, що ми недосконалі. Вони не чекають від нас того, що ми будемо досконалими. Але вони хочуть бачити нас щирими. Вони хочуть нас бачити смиренними, простими. Вони хочуть нас бачити, як, якого ми бачимо Христа, яких ми бачимо апостолів на сторінках Писання. Ми всі робимо помилки, але ми маємо вміти вибачатися. Ми маємо вміти миритися. Ми маємо вміти після того, як впали, встати, мати смирення, визнавати свою гріховність. Це так важливо. Тому, дорогі друзі, у нас є величезне завдання. Завдання як церкви – нести Євангеліє. Нести його. Ми бачимо третє дієслово, що тих, хто будуть вірувати, що їх потрібно зробити? Хрестити. Хрестити тих, хто будуть вірувати. Спочатку ідіть, проповідуйте, тих, хто будуть вірувати, хрестіть. І ось, друзі, майже рік ми його проповідуємо. Можливо, хтось майже з вас рік ходить на служіння. А можливо, хтось вже давно ходить на служіння. І ви слухаєте Євангеліє. І, можливо, ви вже у своєму серці повірили в Євангеліє. Ви прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, і ви вже навіть свідкуєте про те, що е, Христос поміняв ваше життя. Ви покаялися, тому що покаяння – це означає зміна життя. Наступний крок, який Христос хоче, щоб ви зробили, це те, щоб ви похрестилися. Ми будемо зараз вже е, готувати е, то тих, хто повірили в Ісуса Христа, до хрещення. Що таке хрещення? Хрещення – це посвячення себе Богові. Це вступлення в заповіт із Богом, коли ми Богові даємо обіцянку. Бог обіцяє нас привести в царство своє, спасти нас. Він обіцяє нас долучити до тіла, до церкви Його, а ми обіцяємо Йому обітницю чистої і доброї совісті. Так написано в Писанні. Чи, чи ви зробили цей заповіт з Господом? Чи ви прийняли Його в своє серце, чи ви посвятили своє життя Йому у святому водному хрещенні?
А, і решту нам сказано, сказано кожному з нас, що ми маємо останнє навчити. Навчити не глибин богослів'я, а навчити те, як ми маємо виконувати, як ми маємо зберігати все те, що Христос нам заповів. Ви знаєте, насправді, я думаю, що Біблія – це чимала книга. Христос багато чому вчив. І багато що вимагає глибокого, глибшого роз'яснення. Воно вимагає того, щоб ми могли людям дати відповіді на їхні запитання, коли вони читають Писання. Тому це означає, що нам потрібні люди в церкві, які знають глибше Писання для того, щоб пояснити його іншим. Нам потрібні люди, які знають і готові приділяти час і зусилля для того, щоб навчати, щоб християнство, воно не було, знаєте, як мамочка, коли родить, народжує дітей, то так, так буває, знаєте, якщо б вона зразу родила десять чи дванадцять, це, це страшно, правда? Двоє це вже страшно. А, тому зазвичай народжується одна дитинка, друга, третя і так далі. І коли в дітей, здається, вже п'ятеро, то вже старша донька чи старший син, вони що роблять? Вони вже виконують певну роль мами. Вони нянчать, вони допомагають, вони один одному так само і в Христовій церкві, в Христовій сім'ї. Якщо ми хочемо, щоб церква Христова була живою, діяльною, гарною, це означає, що ми тут брати і сестри один одному, і ми маємо один одного навчати. Тому так важливо, щоб були вивчення Біблії. І ви знаєте, в нашій церкві ми стикнулися з простою, з простим таким проблемою. В принципі, і люди є, які б хотіли ходити на вивчення Біблії. Але хто буде проводити? Хто буде вчити? Хто той, хто знає, а для того, щоб знати, треба поступати кудись вчитися. Потрібно в семінарію поступати, потрібно самому читати книги, треба, щоб це люди були до цього здібні, обдаровані і горіли до цього. Ви знаєте, апостоли не були великими вчителями. Вони розуміли, що ми ж хто такі? Ми там, ми, нам, нам би там щось робити, та ми не раввіни. Але вони мусили це робити. Вони мусили, і вони це робили, як хто вмів. У Павла, може, краще виходило, ніж у Петра, але і Петро, і Павло це робили. Тому, дорогі друзі, ми церква, ми маємо ось цю відповідальність перед Богом. І Христос цю відповідальність поклав не тільки на дванадцять апостолів, Він поклав її і на нас. І у кожного з нас є перед Богом своя відповідальність.
Тому, дорогі друзі, я вас хочу закликати, незалежно від того, де ви знаходитеся в дорозі е, з Христом, щоб ви шукали, як виконати Його волю. Якщо ви ще не прийняли Христа в своє серце, прийміть Його. Якщо ви ще не, не прийняли святе водне хрещення, прийміть це святе водне хрещення. Якщо ви вже це зробили, вам потрібно ставати на цей шлях і бути євангелистом у своєму домі, у своїй сім'ї, на своєму робочому місці, у своєму селі. Можливо, когось із вас Господь буде готує і кличе до якогось більшого, дальшого місця, куди, куди вам потрібно буде готовими поїхати, можливо, в іншу навіть країну, поїхати в інше місце, вивчити іншу мову, іншу культуру і там служити Богові. Тому у кожного з нас є наше покликання і наше завдання, і Господь хоче, щоб ми продовжували йти і приносили Йому плід. Ми зараз будемо молитися, наше служіння підійшло до кінця. І я хочу сьогодні закликати тих, хто